Росія запустила Орєшнік по Києву, але ракета впала неподалік Москви. Правда чи фейк? План Трампа злили в мережу. Війна закінчиться двадцятого квітня. Тим часом Зеленський запевняє, американський лідер взагалі не має плану. Медиків позбавлятимуть броні, відправлятимуть на фронт. Та викриття масштабної корупції в оточенні мера Києва Віталія Кличка. Затримали аж вісьмох посадовців. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Російська Федерація, ймовірно, запустила свою другу балістичну ракету «Орєшнік» по Києву, але вона вибухнула ще на російській землі. Цю сенсаційну новину оприлюднив журналіст видання Forbes Девід Акс. Інцидент трапився напередодні вдень під час масштабної повітряної тривоги в Україні. Автор матеріалу зазначає, що наразі немає незалежних підтверджень того, що «Орєшнік», який Москва ймовірно випустила в напрямку України, вийшов з ладу під час польоту і там же й гепнувся. Водночас моніторингові канали спростували цю інформацію і заявили, що наразі не було жодних фактів повторного запуску цієї балістичної ракети. Спецпосланник президента США з питань російсько-української війни генерал Кіт Келлог вкотре заявив, що Україна має бути готова провести вибори під час війни, оскільки здатність зробити це є ознакою здорової демократії. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу Newsmax. Келлог заявив, що вибори проходять в кожній демократичній державі, і у США також були вибори в розпал воєн. Хоча й розуміє, чому українці не можуть їх проводити, тому що це записано в їхній конституції, тому й вони не можуть проводити їх до припинення воєнних дій. Келлог вважає, що проведення виборів не означає, що зараз Зеленський повинен піти. Утім, на його думку, ознакою здорової демократії є готовність і здатність проводити вибори навіть під час війни. Також спецпосланник Трампа анонсував аудит витрат на війну в Україні. Все для того, аби забезпечити ефективне використання ресурсів у майбутньому. За його словами, така фінансова перевірка буде проведена як в Україні, так і в Сполучених Штатах. Війна завершиться до двадцятого квітня, а вже цього місяця відбудеться телефонна розмова між Зеленським і Путіним. Британський таблоїд Daily Mail опублікував начебто мирний план Трампа. Він передбачає, що Україні буде заборонено вступати до НАТО, Київ визнає російський суверенітет над окупованими територіями та виведе війська з Курська. Демілітаризовану зону за начебто мирним планом охоронятимуть європейські, ймовірно, британські війська без участі Сполучених Штатів. До дев'ятого травня буде оприлюднено умови угоди без введення воєнного стану чи мобілізації. В той же час Вашингтон продовжить військову допомогу Україні з метою сприяння її вступу до Є С до дві тисячі тридцятого року. Президент Зеленський на своєму вчорашньому брифінгу заявив, що наразі в Трампа немає ніякого офіційного плану щодо припинення війни в Україні. А те, що є в публікаціях ЗМІ, то це лише частково може збігатися з реальністю.
Те, що є в тих чи інших публікаціях, я знов-таки впевнений, може помиляюсь, але впевнений, що це не є офіційним планом президента Трампа, тому що я впевнений, наші команди будуть працювати разом. Не може бути плану окремо від, від когось, навіть з боку Сполучених Штатів Америки. Ви чули, що щось вийшло начебто від пана Келлога, а потім пана, пан Келлог сказав, що це не від мене, це якась інформація <clears throat> стороння. Тому багато буде всього.
А чи згодні ви на такий план миру? Напишіть нам про це в коментарях. І, звісно, підпишіться на наш YouTube канал. Для нас це дуже важливо. Те, що здавалося нереальним, стало кошмаром для Путіна. Минуло вже рівно півроку від початку наступальної операції Сил оборони України в Курській області Росії. За цей період загальні втрати противника там становлять близько сорока тисяч осіб, з них понад шістнадцять тисяч убитими, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. І найголовніше, завдяки цьому вдалося зірвати плани російського керівництва щодо окупації Сум та Харкова. Про головні досягнення Курської військової операції далі в сюжеті.
Тоді це здавалося неможливим, але страшний сон для окупантів таки здійснився.
Подразделения Вооруженных сил Украины численностью до одной тысячи человек перешли в наступление.
Вторжение непосредственно на территорию Российской Федерации. И показала о полную несостоятельность российской армии в прикрытии линии госграницы и, соответственно, коррупционный характер строительства так называемых засечных линий.
С осени две тысячи двадцать второго года на территории приграничных областей строили полевые укрепления. Основная линия обороны возводилась на некотором удалении от границы. Копали окопы и противотанковые рвы, устанавливали заграждения в виде мин и зубов дракона.
А на це путінська влада витратила понад двісті мільйонів доларів. Але все виявилося даремно. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року українські військові зайшли на територію Російської Федерації. На цих кадрах ви бачите знищений силами оборони прикордонний пункт у Курській області.
Вперше за одинадцять років війни бойові дії були перенесені на територію Росії. Наші війська і надалі утримують сотні квадратних кілометрів буферної зони в Р Ф.
Российская Федерация формировала тактическую группировку «Суджа», которая имела целью повторения харьковского сценария, то есть так называемую зону безопасности, но на территории уже, соответственно, Сумской области. Поэтому было принято единственное правильное решение – ударить на опережение.
Метою Курської операції було недопущення нового наступу ворога в Сумській та Харківській областях. Завдання виконане, і досі росіянам доводиться перекидати значні ресурси на Курський напрямок, послабляючи позиції на інших напрямах фронту.
После начала украинского наступления в Курскую область с Наиболее проблемных для сил обороны Украины участков фронта, а именно Покровского, Угледарского, Времевского, Запорожского и, соответственно, <clears throat> Часовьярского, на территории Курской области были переброшены наиболее боеспособные подразделения российской армии. В российском понимании элитные части.
Собственно, тогда недопущение этого наступления, оно на сегодня привело к тому, что силы обороны Украины в Курской области приняли на себя удар и сдерживают сегодня более чем шестидесятитысячную группировку российских войск, которым путинский режим вынужденно добавил и около двенадцати тысяч северокорейских бойцов.
Але й вони виявилися по зубам українським військовим, витративши близько половини військового угруповання своїх кращих бійців, Кім Чен Ин жахом відкликав корейців, що залишилися.
Схоже, що з середини січня північнокорейські війська, дислоковані в Курській області Росії, не беруть участі в бойових діях. Однією з причин цього може бути наявність великої кількості жертв. Але точні подробиці все ще відстежуються. A F P з посиланням на власні джерела в Національній розвідувальній службі Південної Кореї.
Не шкодував Путін і своїх солдат, відправляючи на штурм гарматним м'ясом. За шість місяців активних бойових дій у Курській області загальні втрати росіян у живій силі становлять близько тридцяти дев'яти тисяч дев'ятсот осіб, шістнадцять тисяч сто осіб убито. Крім того, під час операції українські захисники взяли у полон дев'ятсот дев'ять російських військових, істотно поповнивши обмінний фонд. Додому із російських в'язниць повернулися сотні українських захисників.
Курська наступальна операція залишається прикладом раптових асиметричних та успішних дій Сил оборони України, які дають змогу завдати значних втрат переважаючому противнику та перехопити ініціативу на полі бою.
Замість Київ за три дні українські військові стабільно тримають контроль над частиною російської території.
Президент США Дональд Трамп запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду в Гаазі за переслідування Сполучених Штатів та їхніх союзників, зокрема Ізраїлю. В указі глави Білого дому зазначено, що дії Ем Ка Ес створили небезпечний прецедент, що може наражати американських громадян, військових та країни-союзники на переслідування й арешт за кордоном. Крім того, там йдеться про необґрунтований ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху та колишнього міністра оборони Йоава Галанта. До слова, США та Ізраїль ніколи не визнавали юрисдикції Міжнародного кримінального суду і не є учасниками Римського статуту, на основі якого було засновано суд. Паралельно із цим указом агентство Reuters повідомляє, що США більше не боротимуться з російськими олігархами, наближеними до Кремля. Так, Міністерство юстиції Сполучених Штатів розформує робочу групу, яка займалася забезпеченням дотримання санкцій, запроваджених проти Росії.
Ресурси, які зараз спрямовуються на застосування санкцій та арешт активів олігархів, будуть перенаправлені на боротьбу з наркокартелями та наркотрафіком. Рейтерс пише, що ті справи, які розслідує робоча група проти путінських олігархів, ймовірно, не закриватимуть. Проте робота більше не буде зосереджена в штаб-квартирі Міністерства юстиції. Таким чином прогнозується різке зниження темпів звинувачень, спрямованих проти посередників, які є специфічними для Російської Федерації. Деяких медичних працівників можуть позбавляти бронювання від мобілізації. Розбронювання буде відбуватися на запит від Міністерства оборони на командування медичних сил щодо потреб в окремих фахівцях-медиках. Про це йдеться на сайті Міністерства охорони здоров'я. Це рішення спрямоване на балансування між потребами фронту та цивільної медицини. Зазначається, що списки необхідних медпрацівників формуватимуться Міністерством охорони здоров'я в координації з департаментами охорони здоров'я. Після скасування броні медики будуть мобілізуватися до Зе Ес У чи інших військових формувань із призначенням на медичні посади військової служби. Під час мобілізації медичні працівники будуть укладати контракти строком на один рік. З палача та в замміністри. Колишній командир підрозділу російської армії Нурсултан Мусагалєєв, який брав участь у масових катуваннях і вбивствах на Київщині, став виконувачем обов'язків заступника міністра регіональної та інформаційної політики Оренбурзької області Росії. Про це повідомляють російські ЗМІ. За даними Служби безпеки України, двадцять четвертого лютого двадцять другого року росіянин у складі окупаційних угруповань перетнув північний кордон України і прибув до Бучанського району для підготовки наступу на Київ. Мусагалєєв обіймав посаду командира розвідувального взводу сто четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії Збройних сил Росії, дислокованої у Пскові. Під час перебування на території громади нелюд брав участь у так званих зачистках, спрямованих на придушення руху опору та залякування мешканців регіону. Після втечі загарбників із Київщини вище військово-політичне керівництво Росії нагородило Мусагалєєва зіркою Героя Росії та медаллю за бойові відзнаки. Росія та Північна Корея посилюють співпрацю, будують міст, який з'єднає обидві країни. Будують його, звісно, не з економічних міркувань. Проєкт на дев'яносто один мільйон доларів реалізують, щоб полегшити передачу зброї, амуніції та солдатів з ка ен де ер. Що нині відомо про цей проєкт, дивіться далі у сюжеті моїх колег.
У Росії збудують автомобільний міст для сполучення з ка ен де ер.
Мы всегда поддерживали и поддерживаем все решения президента Путина и правительства России. Я надеюсь, что мы всегда будем вместе в борьбе против империализма.
Але є нюанс. Міст за дев'яносто мільйонів доларів довірили будувати фірмі з Сочі з чотирма співробітниками та напівмільйонними збитками.
Да, конечно, очень похоже на то, что это фирма подставная, фирма, направленная на то, чтобы действительно распилить эти деньги, но это же абсолютно нормальная коррупционная составляющая в Российской Федерации. Она закладывается на любых госзаказах, на любых закупках.
Єдине сполучення між Росією та ка ен де ер зараз проходить через старий залізничний міст.
Стратегически важный проект по модернизации железной дороги Хасан-Раджин с участием нашей компании «Российские железные дороги». Проводится реконструкция современной колеи. Между нашими странами восстановлено пассажирское железнодорожное сообщение. По этому маршруту уже поехали первые туристы.
Скорее всего, что россияне посчитали, что логистика военная недостаточна. А, а мы же прекрасно понимаем, что предприятия военно-промышленного комплекса сейчас задействованы в общий цикл производства оружия, которое используется в войне против Украины.
Туризм тут, за словами експертів, навіть не розглядається, оскільки ка ен де ер закрита країна та цивільних автомобілів там немає.
Вопрос не в том, что Россия хочет там туризм увеличить <laughs> Северную Корею или что-то еще, или там каким-то образом налаживать там гражданские связи. Как по мне, все-таки строительство такого моста именно предусматривает более тесные связи в межгосударственных интересах, которые могут начинаться от сырьевых ресурсов, которые Россия пообещала Северной Корее, до вооружения еще советских образцов, которые Россия сейчас черпает у Северной Кореи.
Але, безумовно, Путін як політичний ізгой прагне налагоджувати партнерство хоч із кимось.
Хочу предложить тост за дальнейшее укрепление дружбы и сотрудничества между нашими странами, между Российской Федерацией и Корейской Народно-Демократической Республикой. За здоровье товарища председателя и всех присутствующих.
Построится ли он? Я думаю, что да, построится. Это не тот проект, который может где-то затеряться, распилиться и потом сказать, что ой, так получилось. Нет, это, по сути, безальтернативный проект на фоне тотального санкционного давления как на Россию, так и на Северную Корею.
Крім того, Росія хоче отримувати ресурси ка ен де ер для продовження війни з Україною без посередників.
Снимки, они вещь Серьезно, если есть снимки, значит, они что-то отражают. Но мы в контакте с нашими северокорейскими друзьями и посмотрим, как будет развиваться этот процесс.
Сейчас, в данный момент, эта, эта логистика вынуждена должна идти через территорию Китая, что, опять же, скорее всего, не очень устраивает Российскую Федерацию, потому что абсолютно очевидно, что таким образом можно считать, сколько и чего логистически идет в одну и во вторую сторону.
Але все ж таки, раз гроші на будівництво потенційно будуть розкрадені, є шанс, що міст вийде такої ж якості, як і все в Росії, і дуже швидко розвалиться під вагою північнокорейських ракет.
НАБУ розкрило велику корупційну схему Київській міській раді. Її очолював колишній депутат Київради. Правоохоронці повідомили, що затримали вісьмох людей, серед них заступник голови К М Д А, депутати Київради та керівники комунальних підприємств. За даними слідства, злочинне групування хотіло заволодіти дорогоцінною столичною землею та встановити повний контроль над ухваленням рішень щодо її розподілу, зловживанням у бюджетній сфері, вчиненням низки інших правопорушень. Також антикорупціонери зафіксували спробу рейдерського захоплення бізнесу та передачу хабаря в розмірі ста тисяч доларів США депутатці Київради за сприяння реалізації схеми. За даними журналістів, організатором корупційних зловживань є аферист часів Леоніда Черновецького, якого називають смотрящим за Києвом Дениса Комарницького. ЗМІ писали, що у зв'язках із Комарницьким звинувачували деяких депутатів, у тому числі мера Києва Віталія Кличка. Найбільшою загрозою для себе на наступні дванадцять місяців громадяни України вважають не окупацію території і не посилення обстрілів з боку Росії. Головною проблемою більшість вважають зростанням цін та інфляцію. Таку думку підтримують третина опитаних, на другому місці економічна криза, а от військові загрози від Росії лише на третьому та четвертому місці. Про це йдеться в дослідженні соціологічної групи «Рейтинг». Крім того, соцопитування показало, що головні погіршення громадяни помічають саме в економічній та політичній ситуації. А що думаєте ви про це? Вас турбує більше зростання цін чи окупація українських земель? Напишіть нам в коментарях під цим відео. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні» та залишайте свої вподобайки в підтримку.